тисяча тридцять другий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Російські окупаційні війська завдали удару з авіації по онкодиспансеру у Херсоні минулої ночі. За даними очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, ворог скинув на медзаклад авіабомби. Пацієнти та медичний персонал не постраждали, однак будівля зазнала значних руйнувань. Загалом за учора російські окупанти завдали тридцять артилерійських ударів по населених пунктах Херсонщини. По цивільній інфраструктурі Харкова росіяни поцілили безпілотниками, били напередодні ввечері по двох районах міста. У Салтівському внаслідок влучання дрона у житловий будинок постраждали шестеро людей, серед яких дитина дванадцяти років. Зруйновані перші два поверхи, а на місці виникла пожежа. У Київському районі поцілили у дерево. Пошкоджені будинки навколо. Двоє людей звернулися до медиків із гострою реакцією на стрес.
Спочатку звук, потім почули вибух. На кухні сиділи. Між мною і сином ця хвиля пролетіла. Сина дуже оглушило, він зовсім перелякався. А я швидше вибігла до зали. Скло у всіх вікнах повилітало. Це дуже страшно.
Приблизно двадцять перша тридцять дев'ять годин відбувся авіаудар, завданий Російською Федерацією за допомогою безпілотного літального апарату. Попередньо, ймовірно, це був Герань-два. Відбулося влучання в Салтівському районі порогу будинку житлового дев'ятиповерхового.
Атакував ворог із Запоріжжя, район цивільної забудови. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, внаслідок обстрілу безпілотниками поранень дістали четверо людей, серед них дитина. Вибуховою хвилею та уламками частково вибиті вікна у дев'ятиповерхівці.
Всі кімнати постраждалі, бо там всі вікна викрутило, і балконні двері, сам балкон, і вікна кухні, і спальні. У нас двокімнатна і на цю сторону виходять. Спіли вискочити до ванни з кухні. В кухні були і почули такий свіст, летить щось. І вискочили, і тут взрыв, бо там горіло все, диму повна хата і все вилетіло. Жуть.
Мені з О С Б Б подзвонили, сказали, що ну, є пошкодження. Якщо є змога, приїжджайте. Приїхав. Балкон повністю без вікон. Ну, так, в принципі, все. Когось погірше є.
сто тринадцять ударних безпілотників запустили російські війська цієї ночі по території України. Летіли дрони із Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська та Бердянська. Українські захисники неба збили п'ятдесят сім апаратів і ще п'ятдесят шість були локаційно втрачені. Про це повідомили у командуванні повітряних сил. Напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи.
Президент Володимир Зеленський провів масштабні кадрові перестановки у Міністерстві закордонних справ. Зокрема, видав низку указів про звільнення послів України у Словенії, Литві, Японії, Кенії та Руанді, Китаї та Індонезії. Щодо призначення нових кандидатів інформації поки що немає. Німеччина не виключає введення військових в Україну. Про таке заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус в інтерв'ю німецьким виданням. За його словами, німецькі, німецькі солдати можуть бути в Україні, але тільки за умови припинення вогню. Однак рішення про залучення німецьких воїнів у будь-якому випадку ухвалюватиме парламент країни.
Я хочу чітко заявити одну річ. Поки війна не закінчиться, на українській землі не буде жодного німецького солдата. Виникає питання, коли має настати перемир'я або мир і коли буде зрозуміло, як це виглядає. Наприклад, чи існуватиме лінія розмежування, буферна зона або миротворча зона, в якій збройні сили забезпечуватимуть мир. Як бачите, тут ще занадто багато відкритих питань, щоб зробити заяву, але ясно одне – Німеччина, як найбільша країна НАТО в Європі і найбільша економіка в Європі, не може стояти осторонь і залишатися незалученою.
США звинуватили Китай у сприянні російській агресії проти України. Дії Пекіна розходяться із їхніми ж заявами про мир, заявив постійний представник США при ООН Роберт Вуд на засіданні Ради безпеки. За його словами, якби Китай прагнув миру, то використав би свій вплив, щоб зупинити Росію. А так, Пекін продовжує постачати до Р Ф товари подвійного призначення. Вуд підкреслив, китайська продукція використовується Росією для ударів по цивільних об'єктах та інфраструктурі України.
China continues to downplay its large-scale support.
Китай продовжує применшувати свою широкомасштабну підтримку оборонно-промислової бази Росії, надаючи матеріали, ключові для російського оборонного виробництва, включаючи компоненти зброї, технології Б П Л А та крилатих ракет, верстати, мікроелектроніку та нітроцелюлозу. Китай не може претендувати на те, щоб бути голосом миру, коли дозволяє Росії вести найбільшу війну в Європі за останнє десятиліття.
Без роботи, магазинів та аптек. У двох п'ятиповерхівках на усе місто на околиці літу, лісу живуть жителі Орбіти, що на Черкащині. Колись перспективний населений пункт біля Чигиринської АЕС. Зараз місто-привид, населення якого щороку зменшується. Як живуть люди у місті, що поступово вмирає та чому не виїжджають, дізнавалась Софія Куценко.
Літом тут взагалі прекрасно. Машин немає, нема гуркоту.
З теплом у голосі Ніна Михайлівна розповідає про своє місто. До Орбіти разом з чоловіком та новонародженою донькою приїхали у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Тоді, каже жінка, це був молодий та перспективний населений пункт. Тут жили працівники Чигиринської ГРЕС, а поряд будували атомну станцію.
Приїхав е, брат мій, а я собралась на Прип'ять їхати. Я вже перед тим поїхала на Прип'ять, на роботу в ЮТЕМ устроїлась дефектоскопістом. Все вроді нормально було.
А тут приїхав брат мій та каже, на Прип'яті, це скільки будеш років ждати ту квартиру? Чигиринська тільки буде ось починатися, їдьте лучше на Чигиринську.
Населення тоді, згадує Ніна Михайлівна, було до п'яти тисяч жителів і переважно молодь. Орбіту активно забудовували, а люди вірили в щасливе майбутнє.
Дуже багато дітей. Як яке свято, як в кого день народження чи що, там вдома погуляли чи не погуляли, винесли ці колонки у двір. Як врубають музику, то там все в общежитті танцює. Дуже добре було.
І так було аж до трагедії на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Після аварії на енергоблоці будівництво атомної станції біля орбіти зупинили. І це, каже пані Ніна, стало початком занепаду.
Як би я уїхала? Троє дітей. Чоловіка немає на кладбищі. І я б покинула кришу над головою, поїхала б десь знімати жилье. І на одну зарплату, як би я їх тягнула, троє дітей.
За кілька років населення орбіти в рази скоротилось. У місті залишилось з півсотні сімей, які проживали в двох п'ятиповерхівках. Це єдині будинки, які заселені і нині.
Два общежиття було повних. Ну, а ці дві, два, два дома, оцих п'ятиетажних, дев'ятий, десятий, наш десятий, тут дев'ятий дом, то так ще трошки було людей, ну вже потім года, вже умирають старі люди.
З року в рік, кажуть місцеві, орбіта занепадає. Нині населення близько сімдесяти людей. Живуть тут пенсіонери. В будинках є усі комунікації, розповідають люди, однак навколо жодної інфраструктури.
Зараз нема магазина, нема транспорту. У кого машина є, заказуємо хліб, привезуть ото. Їдемо по пенсію раз у місяць, наймаємо машину, платимо по триста гривень. Їдемо у Чигирин, щоб отримати пенсію, скупитися і все.
Сама Надія живе в орбіті чотирнадцять років. Каже, у занепале місто переїхала свідомо, бо тут тихо і затишно.
Ну, мені дуже тут сподобалось. Дуже. Красиво, ліс кругом, Дніпро недалеко. Понімаєте, красиво, я ще була молодша. А так, а зараз що вже? Діло йде до старості і таке важке життя.
Надія каже, через низькі ціни на житло сюди почали приїжджати переселенці, однак довго не затримуються.
Даже переселенці сюди не заселяються. Приїжджають, подивляться, магазина нема, транспорту нема, все. Все, розвертаються і їдуть.
Місцеві жителі не втрачають надії, що колись Чигиринську АЕС добудують, а орбіта знову оживе. А поки живуть у місті, яке щиро люблять. Софія Куценко, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Напередодні у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді відбулася традиційна церемонія зважування перед боксерським матчем-реваншем між чемпіоном світу у суперважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі. Українець природньо виявився легшим за свого опонента на двадцять п'ять, на майже двадцять п'ять кілограм. На цій церемонії Усик розгорнув прапор із закликом звільнити полонених захисників Азовсталі. Реванш між українцем та циганським королем Ф'юрі відбудеться сьогодні пізно ввечері, і це буде одна із найголовніших спортивних подій цього року у світі. Перший поєдинок дев'ятнадцятого травня завершився перемогою Олександра роздільним рішенням суддів.